Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Це традиційна рубрика «Три поради». Працюю на трьох колодах. Сьогодні це Золоте королівське таро, таро світла і тіні і таро ілюмінатів. Обирайте вашу колоду. Поїхали. Це може бути будь-яке запитання. Ви можете дивитися всі три варіанти і на різні три запитання. Вибирати кожну різну колоду і отримувати відповідь. Тож, перша колода. Королівське таро. Виймаю карту для вас. Лицар Пентаклів. Карта хороша чим? Вона надійна. Будь-яку пропозицію, яку ви сьогодні отримали, ви можете сподіватися на те, що ця пропозиція стабільна. Інколи до мене приходять з таким запитанням: от я йду на цю роботу, наскільки буде розвиток? Тут буде розвиток, він є повільний. Але чому він повільний? Ви тут набираєтеся не тільки стажу і заробляєте гроші, ви набираєтеся певного досвіду. Але ця карта говорить 100% про серйозність намірів керівництва. Вони вас цінують, вони приглядаються. І вони точно на вас мають якісь види на майбутнє. І на вас навіть якісь ставки поставлені. Або якщо це якась справа, щось, що ви вивчаєте, воно йде повільно, туго, але ви не маєте жодного нюанса пропустити, тому що в майбутньому це принесе вам серйозні, хороші фінанси. Тому тут порада: не поспішайте. Вивчайте, працюйте скрупульозно, не поспішайте. Чому ми поспішаємо інколи? Нас гонить тривожність. Нам треба встигнути більше, швидше досягти мети. Ні. Тут повільною поступ'ю у вас все є, у вас все буде. Покроково, спокійно, впевненістю в майбутнє. Так. Друга колода. Таро світла й тіні. Карта для вас.
Вісім пентаклів. <laughs> Ну, це щось подібне на це. Це рутина щоденна, так само це робота майстра. Ви можете переробити багато справ за день. Ну, тобто день може бути плідний, або якийсь час, в який ви вступаєте, в такий період плідності. Ви можете займатися різними справами. До вас можуть з різних джерел приходити гроші. Там чуть-чуть, там чуть-чуть, там. Це карта інвестицій, це коли час працює на вас, гроші працюють на вас, пасивний заробіток може бути. І одночасно вісім пентаклів. Це карта передивляння своїх знань, це перебудова, як я говорю, карта ремонту. І так само карта рутинної роботи щоденної. Якщо от ми брали лицар пентаклів, він говорить, сів на коня і їдеш повільно до мети. Вісім пентаклів, вони взагалі тут, знаєте, як триплетом, як разом працюють. Вісім пентаклів говорять, що теж немає куди спішити, навпаки, не можна спішити, тому що в цій роботі важливий кожен нюанс, і якщо ти щось пропустиш, кому, крапку не там поставив, я грубо кажучи, так, умовно, тобі треба буде повертатися і переправляти. Тому тут поспішання, воно не означає, що ви швидше закінчите роботу. Тут навпаки кажуть, краще ретельніше. Це стосується також і стосунків, така тавтологія, партнерських, любовних, вони мають розвиватися поступово, не треба перескакувати через сходинку. Бо зараз щось пропустити, якийсь такий нюанс, якусь таку, знаєте, платформу, фундамент буде потім підтікати. І як би ви потім шпалери не міняли і не переставляли меблі у ваших стосунках, щоб щось оновити, якщо на початку не закладений, а що таке фундамент будь-яких стосунків, будь-яких, це повага. Навіть якщо це робочі стосунки, це повага. Ніколи не можна дозволяти керівництву на себе гаркнути або в якомусь такому зверхньому стані, бо ви так само потрібно керівництву. Керівникам потрібні дуже хороші робітники. Тут взаємовигідна ситуація завжди, а в нас так звикли. А, отак. Але й керівникам потрібно дивитися, щоб, ну, до них дослухалися. Тобто тут такий іде повільний зріст, де важливо все, де немає дрібничок. Тут важливо все. Тому порада карти: Звертайте увагу на дрібниці і працюйте чесно, віддано, будьте строгі до себе, але так само і строгі до простору. Ну і результати вас порадують. Таро ілюмінатів, третя колода. Третя колода для вас. 10 жезлів. Слухайте, сьогодні повільні якісь енергії. Я часто називаю цю карту карта продюсера, коли людина не може довірити нікому будь-яке питання, вона має все перевірити, і вона має кругом дати розпорядження. І бачите, як йому важко йти, але є сходи, сходинка по сходинці. Тобто людина не протоптує якусь таку нову дорогу, вона чітко знає, куди вона йде. Вона вже, можливо, не раз ходила цими сходами. І ці жезли, вони розсипаються, але людина їх зв'язує і несе. Тут порада карти така. Якщо ви можете делегувати якихось дві справи комусь, тобто ослабити трішки контроль. Якщо можете делегувати, делегуйте. Повірте, все одно світ без вас не зупиниться. І земна куля далі буде крутитися. Тут порада подивитися, ви не занудствуєте, ви не сильно когось контролюєте. Тут потрібно розібратися, де ситуація ваша, а де вже не ваша. Що ви точно маєте і можете контролювати, а що не можете. Часто приходять до мене на прийом мами, бабусі, і я розумію їхнє переживання за дитину, за внука чи за доньку, за сина. І вони не можуть контролювати розвиток подій, але вони дуже переживають. І тоді вони приходять до таролога, щоб таролог сказав, що там буде добре. Тобто контролювати майбутнє. Це, до речі, дуже чревато тим, що якраз дуже часто діти відчувають цей контроль, їм хочеться зробити вопреки, навпаки, от просто від зворотнього піти. Розумієте? Тобто треба розуміти, де ми контролюємо ситуацію, де ми не контролюємо. І оце десятка жезлів говорить, можливо, вам тому так і важко. Ви хочете контролювати речі, які не контрольовані. І може, тут людина не виглядає щасливою, вона виглядає все-таки обтяженою. Пропрацюйте цю історію, де ситуація ваша і де не ваша. Це може стосуватися, до речі, будь-чого. Знаєте, там, наприклад, я не знаю, не можна контролювати старість, людина старіє.
Можна якісь аспекти підтягувати, там здоров'я, тіло, правильно харчуватись, але все одно людина старіє. І є жертви, наприклад, пластичних операцій, які постійно себе покращують, покращують, покращують. І ти вже дивишся, ніби шкіра натягнута на череп, так? А людина не виглядає молодшою, очі втомлені, навіть тим самим контролем над молодістю. Тобто тут вірна міра має бути. Подумайте, де ви занадто прикладаєте зусиль, які б жезли можна було б залишити. Легше в кайф би йшли. Тому що ця ноша, вона якби ваше життя пригнічує. Подумайте, як ви можете самі, власне, зробити це життя своє легше. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо ви вперше завітали і вам було це корисно. Вподобайка теж буде не зайва, і ваш коментар, як зрезонував цей сьогоднішній для вас розклад. Ну і до наступних зустрічей, ваша Максимуза.